Стовпчик без накида. Його ще називають коротким стовпчиком. Гачок вводять у петлю попереднього ряда або у петлю повітряного ланцюжка. Ось у мене повітряний ланцюжок. Починаю плетіння з другої петлі від гачка. Перша петля не враховується. Перша петля, друга. Вводу, вводю крючок, захвачую ниточку, протягую і далі захвачую ниточку і протягую крізь дві петлі на гачку. Перший крок, другий крок, перший крок, другий крок. І так продовжую до кінця повітряного ланцюжка. Доплела ряд до кінця, розвертаю плетіння. І щоб продовжити далі роботу, треба зробити стовпчик підйома. Стовпчику без накида відповідають дві петлі підйома. Одна вже є, це друга петля підйома. І далі продовжуємо плетіння. І так до кінця ряда. Дійшла до кінця ряда, розвертаю плетіння, стовпчик підйома. Стовпчики без накида можна плести як за дві напівпетлі. Ось у нас передня напівпетля, задня. Протягую ниточку крізь дві напівпетлі і пров'язую дві петлі на гачку. І через дві петлі на гачку. Передня напівпетля, задня. Протягую ниточку і протягую крізь дві петлі на гачку. Також можна в'язати за передню напівпетлю. Захвачую передню напівпетлю, протягую ниточку і роблю стовпчик без накида. Передня напівпетля і пров'язую дві петлі на гачку. І з вивороту виходить ось такий рубчик.
Також можна в'язати за задню напівпетлю. Ось передня напівпетля, задня. Пров'язую за задню напівпетлю. Протягую ниточку і пров'язую дві петлі на гачку. Рубчик виходить з лиця плетіння, а з вивороту виходить ось так. На цьому зразку видно, як виглядає плетіння стовпчиками без накида, зробленими різними способами. Це перший спосіб. Стовпчик без накида пров'язаний за обидві напівпетлі. Це стовпчик без накида пров'язаний за задні напівпетлі. А це стовпчик без накида пров'язаний за передні напівпетлі. З вивороту цей зразок виглядає ось так. Плетіння стовпчиками без накида виходить щільне. Зазвичай стовпчик без накиду позначається ось так.